Як ви прокоментуєте цей безлад в колегії адвокатів?
Ну, те, що я бачу, це було стопроцентне незаконне СУDИLИЩЕ. Я бачив стопроцентну упередженість членів КДК, бо вони усе робили так, як людина приходить у супермаркет і у нього є такий список, що купити.
То есть это я перепутали, то перепутали, то перепутали, то перепутали, то перепутали.
Отак себе поводили члени КДК.
Я прекрасно понимаю.
Тобто у них було видно, що є завдання, їм поставили завдання засудити, встроїти суду над адвокатом Криворучко.
Я ж как бы понимаю, я скриншоты все Они могут принимать что угодно, но как бы прокуратура страны видит вот это, понимает глазами.
І вони, незважаючи ні на що, на жодні докази і так далі, вони йшли до цього і зараз вже сидять там, виносять незаконне рішення.
Они должны видеть качество адвоката. Они обязаны это. Люди все. Ну, наверное, какие-то галочки должны, ну там, пластмассовые бумажки, ну хоть что-то ж должно быть уже.
Я вважаю, що всі ці адвокати повинні бути, у них теж забрати потрібно свідоцтво про адвокатів і більше їм ніколи, ніколи не давати. Тим більше, коли один із членів колегії взагалі, у нього там батько з російськими має справу. Ну як він може, приїхав в Київ, вони повинні засідати взагалі в Краматорську, приїхав тут і свій розповсюджує.
Воно облетіло весь світ і залетіло в КДК Донецької області. Ну, що я можу сказати? В будь-якому разі це зрозуміло, але незаконно. Ухвала адресована в КДК Київської області, дивлячись на те, що немає навіть ознак складу дисциплінарного проступку, відкрили незаконно. Адвокати, які порушують закон, перебувають в складі дисциплінарних палат і приймають якісь рішення. Ну, зазвичай це не засідання комісії, це звичайний балаган. Щоб ви зрозуміли, взагалі нічого не дали. Просто взагалі. Ухвала протирічить додаткам до цієї ухвали, навіть не вичитали, що, як, куди. Ну, адвокати повинні об'єднуватись. Україні бути правовою державою, не порушуйте закон і буде вам щастя, а ваш завжди улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко вам допоможе.